Сторінка двісті чотирнадцята, параграф п'ятдесят. Традиції повсякденного життя в давньоримському суспільстві. Пункт перший. Які особливості мало міське життя в Римі? Рим часів імперії, як і належить світовій столиці, приголомшлював величчю та красою. Місто вражало сучасників розмірами. З жодного боку воно не мало чітких кордонів та кількістю споруд, храмів, палаців, житлових будинків. Чисельність населення Рима часів імперії сягала мільйона осіб. Були окремі квартали, де проживали сирійці, фінікійці та представники інших народів. З чотирнадцяти районів столиці один належав євреям. Рим відзначався дуже щільною забудовою, тому будинки в декілька поверхів були життєвою потребою. На вулицях часто виникала така тіснява, що інколи забороняли в денний час їздити містом в екіпажах та возами, за винятком возів будівельників. Стічні води зливалися в каналізаційні труби і потрапляли до центрального каналу. Чисту воду подавали спеціальними глиняними та свинцевими трубами, прокладеними по мостах-акведуках або під землею. Для накопичення води використовували величезні цистерни. Акведук від латинських слів аква – вода і дук – веду – це арковий міст, яким прокладали водогін через річки, шляхи, яри. Навколо ринків скупчувалися невеличкі майстерні, крамниці та пекарні. Вони здебільшого належали грекам, жителям Сходу та вільновідпущеникам. Найпоширенішими були майстерні, де виготовляли предмети побуту, ювелірні та ковальські вироби. Розташовувалися вони на перших поверхах житлових будинків. Заможні римляни жили у власних одноповерхових з усіма вигодами будинках-особняках. Їх називали домусами. Бідніші городяни мешкали в багатоповерхових, багатоквартирних будинках, інсулах, оселяючись у кімнатах на горішніх поверхах. Що вищий поверх, то бідніші люди там проживали. Інсули часто будували з неякісного матеріалу і до того ж поспіхом, тому вони нерідко завалювалися або горіли. За підрахунками, які провели в триста п'ятдесятому році, у Римі було сорок чотири тисячі сто сімдесят три інсули і лише тисяча сімсот вісімдесят два приватні будинки. У середмісті Рима розташовувалася головна площа – форум. Ще за часів республіки форум виконував роль торгового центра та місця, де відбувалися найважливіші події громадського життя. Саме тут збирали народні збори, відзначали релігійні свята тощо. Попри те, що Юлій Цезарь та правителі Рима часів імперії розбудували нові форуми – форум Цезаря, Августа, Веспасіана, Траяна, старий форум незмінно залишався осередком суспільного, ділового та релігійного життя. Імператори забудовували його новими спорудами, храмами, громадськими будівлями, арками, колонами, прикрашали статуями. Досліджуємо, прочитайте замітку та роздивіться ілюстрацію. Домуси виходили на вулицю глухими стінами. Через передпокій мешканці потрапляли в парадний зал будинку – артій, де приймали відвідувачів та гостей.
Артій був найошатнішою частиною будинку. Тут був отвір у центрі даху, під яким розташовувався басейн для дощової води. Кілька приміщень, які оточували атріум, це спальні. Поряд із спальнями та кухнею розташовувався банкетний зал, де мешканці будинку їли, лежали на ложах. Подалі від гучного атрію розташовувався внутрішній відкритий двір, де родина проводила вільний час. Тут був невеликий сад із квітами, оточений колонами, що підтримували дах. Між внутрішнім двором та артієм міг бути кабінет господаря, де зберігали ділові папери, сімейний архів. Стіни в домусах тинькували та прикрашали фресками, а долівку вимощували кам'яними плитами та оздоблювали мозаїкою. Пункт другий. Що було характерним для повсякденного життя римлян? День у римлян починався зі сходом сонця. Перші години вони проводили за молитвами вдома чи в храмі. Після цього наставав час для візитів, які здебільшого робили бідні громадяни, випрошуючи щось у заможніх. О дев'ятій годині починалися громадські засідання у судах і колегіях, у яких працювали заможні римські громадяни. За три години поставала мала обідня перерва, а ще через дві години велика. Пообідній час був присвячений розмовам та відпочинку. Одяг римлян відрізнявся практичністю. Майже всі, навіть жінки та діти, носили туніки. Туніку зшивали з двох шматків тканини та стягували ременем. Її колір залежав від суспільного становища людини. Сенатори носили туніки з широкою смугою на грудях. Римські громадяни одягали зверху на туніку тогу, напівкруглий шматок матерії, яку обгортали навколо тіла. Колір тоги також залежав від становища людини та конкретної ситуації. Так, на поховальну церемонію одягали чорну тогу. Відомо, як харчувалися римляни. На сніданок споживали хліб, тістечка з медом, оливками та інжиром, запивали розбавленим вином або водою. На обід подавали різноманітні страви. Спочатку це були салат, редис, гриби, устриці, раки, а також сардини та яйця. Їх запивали вином з медом. Потім подавали сім страв з риби, м'яса та птиці з різними соусами. На завершення обіду приносили фрукти, горіхи, медове печиво. Звісно, так харчувалися лише заможні люди. Прості римляни вживали на обід пшеничну кашу із соусами та овочами. М'ясо споживали лише під час свят чи жертвоприношень. Римляни щодня відвідували терми, громадські лазні. Крім власне лазень з басейнами з холодною і гарячою водою, тут були майданчики для спортивних змагань, бібліотеки, зали для прогулянок та філософських бесід. Це були величезні споруди. Відомо про терпи площею дванадцять га, які могли одночасно приймати тисячу двісті відвідувачів. У Римі було понад тисячу приватних лазень і одинадцять громадських. Найулюбленіші розваги римлян – відвідування боїв гладіаторів, змагань колісниць або театру. Гладіаторами в Римі називали рабів, які виступали в показових боях римських громадян. Корені цього явища у давньому звичаї етрусків, які змушували рабів битися на могилі знатного етруска. Згодом гладіаторські бої перетворилися на видовище, які приносили велетенські гроші тим, хто їх влаштовував. Тут ніби на кінних перегонах робили великі ставки на переможця. Гладіатори жили у школах, які нагадували в'язниці. У першому столітті до нашої ери гладіаторські бої стали обов'язковим заходом кожного свята. Знали римляни і настільні ігри. Найулюбленішою була гра в кості, що виглядала як шестигранний кубик. Кожен гравець по черзі кидав три кубики і перемагав той, у кого сума очок була найбільшою. Обговорюємо, роздивіться ілюстрації та прочитайте коментарі до них. Найпоширенішим видом колісниць були квадриги, коли в колісницю запрягали чотирьох коней. Глядачі вирішували долю переможеного гладіатора. Якщо вони піднімали великий палець вгору, пораненому гладіаторові зберігали життя. Якщо палець повертали донизу, пораненого добивали. Крім звичайних гладіаторських боїв, римляни влаштовували змагання гладіаторів з хижими звірами.